Майже сотня учасників, 10 областей, індивідуальні і командні дисципліни. Це всеукраїнські змагання ветеранів «Кубок Серцевіра». Господарі турніру, представники міста Чернігів, зізнаються, надихалися прикладом Кривого Рогу. Все розпочалося 4 роки тому.
Історія нашого заходу почалася в 2020 році, коли проводився Invictus 2.0. Я перший раз був учасником від Чернігова, але коли я побачив командну роботу Кривого Рога, у мене, я вам чесно скажу, це був такий імпульс, коли я побачив, що команда потужна, я просто надихнувся ними. І після цієї зустрічі, після онлайн-зустрічі, я побачив їх команду, виступ команди, я зрозумів, що в Чернігові ми маємо створити таку саму команду.
Півтисячі кілометрів у дорозі, перепочинок для відновлення і останні приготування до відповідального старту. Криворізькі інвіктуси також у Чернігові.
Готуємося до змагань по семи видам спорту. День такий буде потужний, але ми готові, ми незламні, нам є що показати. Ми рік тренувались, ми займались. Я вважаю, що у нас буде місця призові.
Оптимізм криворіжців не безпідставний. У них найбільша делегація, досвідчені воїни у числі фаворитів.
Дуже тішимося за те, що в регіонах вже починають проходити такі якісні змагання, тобто вони переростають у всеукраїнський рівень. Ну і, чесно кажучи, ми дуже вражені рівнем організованості криворізької команди, криворізького осередку, що, ну, хлопці кажуть, вони білою заздрістю дивляться, що власний автобус, команда приїхала з власною знімальною групою. Але насправді це свідчить про системний підхід і бачення, і візію від місцевої влади Кривого Рогу.
Головне не перемога, а участь. Класична фраза не про ці змагання, додає Сергій Конюшок. Хоч турнір в першу чергу зустріч старих друзів, поступатися навіть побратимам не схоче ніхто.
Я чесно вважаю, що там, де є слово змагання і люди змагаються, вони все одно змагаються за результат. Якщо участь, то це відкрите тренування. На змаганнях має панувати змагальний дух. І, користуючись можливістю, хочу запросити збірну Кривого Рогу 28 квітня на змагання в Києві. Вони відбудуться, так що також плануйте, ми будемо зустрічати.
Одна з найвидовищніших дисциплін відкриває змагальну програму вихідного дня. Цього разу вона має цікаві особливості. Одна з основних дисциплін сьогодні, як і завжди, це жим лежачи. Його особливість – те, що хлопці змагаються на кількість повторень.
Я попрошу глядачів розійтись трошки, не стояти поряд з ними.
Робота з малою візуально вагою проста лише на перший погляд, каже Денис Наумець. Сьогодні він учасник змагань. Утім, нерідко виступає в ролі рефері, як це було на успішному для криворізьких атлетів турнірі у Львові.
Сьогодні по правилам змагання вагова категорія ділиться на два. Тобто, наприклад, якщо ти 60 кг, то ти жмеш 30 кг. Це зроблено по техніці безпеки для кожного хлопця. І тактика яка? Дихання і рахувати. Я сюди прийшов участвувати з хлопцями як мотивація, підтримати їх, дати зрозуміти, що вони краще можуть навіть сьогодні, завжди. І я їх просто люблю. І коли мені кажуть: "Денчик, треба виступати", я кажу: "Хлопці будуть, будуть, я їду. В якості кого хоч угодно, хоч уборщика. <laughs> Поїду раз побачити хлопців".
Не просто фізично, але дуже мотивуюче морально. Так кажуть про першу дисципліну і турнір загалом криворізькі інвіктуси.
Емоції переповнюються. Ну, це свято для хлопців, для всіх нас. Це свято. Я тільки, тільки за, щоб люди займалися якнайбільше, тому що це реабілітація, це настільки важливо. Ну, той, хто розуміє, той мене зрозуміє. Це занадто важлива річ, тому що люди міняють своє мислення, вони повертаються з війни. З війни повертаються інші люди. Це тільки оболонка та. А так це зовсім інші люди. Тому їм треба мінятися. Ті люди, кого ми змогли витягти в команду, хто займається, людей витягували з такої депресії шаленої.
А це ейрбайк. Подолати своєрідний велоспринт – завдання теж не з простих. Якщо хтось палить, саме час щонайменше подумати про те, щоб зав'язати.
Супер. Коліна горять просто. У мене з ними проблема. То зараз ощутив дуже добре. Ну, хороша нагрузка. Багато знайомих із Інвіктусів, із Warriors Games. Тобто є і нові, на жаль. Але що поробиш? Ну, добре зустрічати своїх. Атмосфера наша. Супер, треба таких побільше робити.
Жим лежачи, веслування, гирьовий спорт, ейрбайк, настільний теніс, стрільба з лука, волейбол сидячи. Усюди криворіжці серед найкращих. Фінальний внесок у чималу медальну скарбничку у виконанні нашої 17-ї танкової. Танкісти теж представляють Кривий Ріг на турнірі. Вони волейбольні чемпіони.
В умовному загальнокомандному заліку криворізькі спортсмени із відривом перші. Більшість нагород наших атлетів золоті.
В загальному підсумку команда Кривого Рогу отримала 27 нагород. З них, на хвилиночку, 18 золото. Це прямий такий показник, що люди готувались. 8 срібла і одна, на жаль, бронза.
Втім, медалі та кубки для учасників все ж приємний бонус. На першому місці атмосфера та спілкування зі своїми, сильними та незламними, тілом і духом. Переможці усі. Олег Ендрексон, Олег Каплій. Постфактум.